Всім привіт! Мене звати Даша, я таролог, матрицолог, трішечки відьма. А також в мене є свій метод по зціленню підсвідомістю, трішки він схожий на регресивний гіпноз. І духовний провідник, розповідаю про енергії нового світу. І сьогодні хочу поговорити на таку важливу тему, як духовність, езотерика, як в цьому тримати баланс, як це втілювати, внідряти в життя. Тому що нещодавно я зіштовхнулася з тим, що була на грані депресивного якогось зриву. Тобто я декілька днів плакала кожен день, я не розуміла, що зі мною відбувається. І потім в один момент, дякувати <laughs> богам, що в мене добрий зв'язок з собою, я зрозуміла, що я занадто довго перекладала відповідальність на Всесвіт. Хоча я не можу сказати, що я себе відчувала якоюсь особливо відлетівшою людиною. Тобто, порівняно з деякими моїми знайомими, я себе відчувала прям дуже заземлено, я навіть інколи парилась через це. Думаю, блін, я хочу ще, я ж практикую, там щось роблю, якісь практики, чому я настільки за, за зем... на землі, скажімо то так. Але потім я ось в цьому стані я зрозуміла, що насправді дуже багато відповідальності я перекладала на Всесвіт. Тобто я все одно робила якісь матеріальні дії, це не просто, що я там двадцять чотири на сім сиділа, медитувала на гроші, на жіночу енергію, ні. Тобто, наприклад, все дійшло до, так- до такого, що основні мої цілі по життю були такі, що я хочу відкрити третє око, наприклад, і я хочу зустріти близнецове полум'я. Тобто це не були подорожі, це не було щось таке прикольне, грандіозне, це навіть не був якийсь проєкт, який пов'язаний також з моєю роботою. Тобто це були такі речі, які в цьому від мене не залежать. Тобто моя психіка дуже зручно влаштувалась, моє его, що це ми ставимо такі цілі, до яких просто ось так важко прийти, до них важко виміряти результат. Тобто, наприклад, якщо це якийсь проєкт, тобто щось таке прям заземлене, матеріальне, я така, ага, я зробила там стільки-то відсотків, наприклад, а то, або я зробила якісь такі кроки, я вже набагато ближче. А, наприклад, з а, відкриттям третього ока я не можу це виміряти, тобто я не знаю, наскільки я до цього близька. Тобто я роблю якісь практики, я не знаю, воно відкриється завтра чи через десять років, чи взагалі в житті мені цього не дано. А я могла зневірюватись в собі, така, ну я ж хочу, я дуже хочу, мені повинні дати. І, наприклад, з близнюковим полум'ям, я сподіваюся, що це так українською звучить.
Тобто я просто постійно думала, так, мені потрібно щось попрацювати, щоб вже його зустріти. Хоча навіть якщо враховуючи саме цей термін, то це дуже рідко буває, коли душа розділена на дві частини, що є близнюковим полум'ям. Тобто я думаю, боже, ну коли ж я зустріну його, ну коли ж воно це буде? Тобто до уваги того, що це може бути взагалі не людина для романтичних стосунків, як партнер, це таке я просто не особливо брала в увагу. Тобто мене цікаво, прям, щоб це був партнер, щоб все, ось у нас повніший меч, це означає, що він моє близнюкове полум'я. Але така людина мені не приходить, і я починаю від цього страждати. Тобто я кожен день думаю, ну коли ж, коли, що мені потрібно пропрацювати. Потім я думаю, я занадто багато про це думаю. В мене надлишковий потенціал. Думаю, так, трансерфінг, угу, я згадала. Тобто я все одно працюю над проблемою з езотеричного боку, тобто така надлишковий потенціал, окей, прибираємо. І навіть через це, через те, що цей метод, він також езотеричний, мені було дуже важко прям конкретно впоратись. Тобто тут потрібен психологічний підхід до цього питання, щоб зрозуміти, чому взагалі я це шукаю. І коли я почала на це дивитись з більш психологічної сторони, тобто з причинно-наслідкової, що також можна віднести до духовності, наприклад, але все одно на цьому спеціалізується саме психологія. І я зрозуміла дуже багато факторів для себе, які допомогли мені від цього позбутися. Тобто просто прибрати надлишковий потенціал, і думаю, і я на цей надлишковий потенціал також перекладала багато відповідальності. Тобто, думаю, зараз я його приберу, ось це я зробила такий великий жест для Всесвіту, тобто раніше я на себе тягнула цю ковдру, зараз я прибираю надлишковий потенціал, все, все буде, очікую. І сенс того, що я це очікую, якщо воно до мене не приходить, я така сиджу, сиджу, спостерігаю, коли ж там час, де там моє близнюкове полум'я, я ж прибрала надлишковий потенціал, там щось пропрацювала, якісь в мене трансформації були, там я була декілька місяців в такому стані, щось багато переусвідомлювала, де я чекаю, чекаю. І я від цього також страждала, тобто тому що це не приходить, це від мене не залежить. Я перекладаю це на Всесвіт, хоча по факту я все одно це контролюю, тобто це не про довіру до світу. Тобто, я, ну, як я вважаю, дуже багато знаю про цей світ вже, але все одно потрапляю в такі самі ловушки, тому що наш мозок, він влаштований таким дуже цікавим чином. І ось для себе я прийшла до такого висновку, що в цілому ем, люди люблять крайнощі, Люди дуже люблять застрягати в чомусь, і коли вони в чомусь, вони це не помічають. Тобто дуже важливо, все одно ми живемо в матеріальному світі, ось тут. І духовність, вона, езотерика, це просто інструменти. І вони, скоріш, нам дані для переходу на новий рівень, але не для того, щоб бути в цьому постійно. Тобто так, класно робити регулярно якісь практики, просто як дисципліну для підтримування якогось стану. Але також це дуже сильно направлено на те, щоб виходити з якогось стану і переходити на новий кращий. Тобто основна духовність, вона ось тут, ось тут вона, ось тут, всередині нас. Тобто це не про щось зовнішнє. Практики є практики. Тобто це як зарядка, це спорт, але зарядка – це просто зарядка. О, точніше, зарядка – це здоров'я. Зарядка – це просто зарядка. Це не равно здоров'я, але вона доповнює це ось тут так само. І в цілому, буду казати більш про езотерику, ніж про духовність, хоча над таким словом духовність також є свій егрегор. Потрібно про це не забувати. І основна задача егрегора – це отримувати від вас енергію. Тобто, чим більше ви використовуєте якихось езотеричних прийомчиків, чим більше ви в цьому знаходитесь, чим більше ви про це думаєте, тим більше вас засмоктує цей егрегор. І, звісно, він хоче робити так, щоб ви були під його впливом ще більше і більше. І в цілому варто собі зізнатись, що духовність – це про побіг з реальності, з цього матеріального світу. Тобто все одно потрібно, скажімо так, робити на максимум бажання своїх можливостей, не кажу там на ізнос, а просто робити дії і підкріплювати їх якимось вірою, підкріплювати езотеричними якимись інструментами, ритуалами. Тобто все одно дуже багато людей, вони думають, все, зробили ритуал там мені, або я зробила якусь практику, все, можна нічого не робити. Так чи інакше, навіть якщо ви в цілому свідомо до цього відноситесь, то якийсь процент ваших дій або вашого сподівання, він все одно направлений на те, що ну ось так виходить, що ви дійсно прикладаєте на це відповідальність. Тобто це як доповнююче, доповнююча дія в будь-якому випадку. І важливо розуміти, що дійсно духовність – це про те, що ви не можете реалізувати щось в матеріальному світі. Тобто навіть сама концепція духовності – це пошук щастя, дорога до щастя. І завдяки духовності я до цього, до цього прийшла, я стала на цей шлях, я за це дуже сильно дякую, але важливо розуміти, що коли ви е, берете за ціль прийти до щастя, це вже означає, що ви зараз не в ньому. А як то кажуть, момент зараз він тільки но і є. Тобто це як виборювати свободу. Свободні люди виборюють свободу. Ну, вони вже апріорі не, не вільні. Тобто так само і тут шлях духовності і знаходження в цьому, воно в собі містить те, що зараз ви нещасливі, вам потрібно щось робити, вам потрібно зростати, потрібно зробити якусь практику, щось переусвідомити, пройти якісь трансформації, і тоді ви станете щасливими. І це також така ловушка, така не дуже приємна. Тож, як тримати в цьому баланс, щоб, знову ж таки, не скотитися в депресію, не довести своє життя до того, що вам важко щось робити, якісь реальні дії, важко реалізуватися, досягати своїх цілей через зовнішнє, тому що все одно духовність – це просто допомога до еволюції душі, а ми все одно живемо людський земний досвід тут. І нам потрібна ця реалізація, це також частина досвіду, не тільки те, що ви там переусвідомили в своїй голові, а ще й те, що ми робимо руками, своїми думками, якісь проекти, якусь свою реалізацію. Тобто я не буду казати, що це якесь призначення, а просто свою реалізацію, якісь дії в цьому матеріальному світі, в різних сферах. І дуже важливо саме робити це, не шукати якісь практики, як мені це зробити, там, як мені розкрити свою жіночність, а сісти, проаналізувати, що взагалі таке жіночність, як вам подобається це втілення в інших жінках, в вже матеріальному проявленні. Тобто і від цього відштовхуватись, від цього через духовність, через відкриття себе, шукати свою реалізацію цього. Тобто все одно, як будь-яка енергія, вона поспішає до того, щоб матеріалізуватись, щоб реалізуватись. А також ваші якісь думки стосовно того, що ви хочете, вони також повинні матеріалізуватися. І якщо ви дуже багато націлені на тонкий світ, там хочу жити на іншій планеті, або там також, наприклад, відкрити третє око, вийти в астрал, Це добре, але як доповнення, тобто як хобі, а не як прям такий сенс життя. Ну, звісно, якщо у вас там з цим пов'язана робота, то окей, тут я можу зрозуміти, але все одно вам потрібно тримати баланс. Тобто є ще люди, які дуже багато медитують, які відлітають, які, ну, прям ходять в такому трансовому стані, там не їдять м'ясо, взагалі там, може, не їдять, не п'ють, і вони саме відлітають. Тобто це не зовсім такий корисний стан в цілому. Або, наприклад, коли люди хочуть там багато робити практик, щоб був такий піднесений стан, там відчуття любові, щоб воно перло. Але це все відбувається за рахунок наших ресурсів тіла, тобто за рахунок наших гормонів. Якщо ви хочете підлітати до такого стану, то будьте, будьте готові падати до такого стану. Тобто це а, невід'ємна частина цього. І держати спокій, держати врівноважений стан такий, можна так сказати, чотирнадцятий аркан Таро уміряності, щось не відлетівшому. Тобто держати рівний стан, не впадати в якісь негативні прояви, не щоб так ваша аж ковбасила енергії, тому що ви трішки забираєте енергії з майбутнього. Тобто максимально держати рівний стан, в якому ви зможете довше пройти стабільно, ніж ось це у вас буде. Ось це таке знову натхнення, вас ковбасить, потім ви падаєте в яму, ви хочете знову повернутися в цей стан, ви через, через це страждаєте, знову ще нижче падаєте, потім підлітаєте. Так, з одного боку можна сказати, що це трансформація, але дуже-дуже це неприємно і боляче. І це також викликає залежність, такий собі, собі самоаб'юз. До речі, я також попадала в самоаб'юз, коли я така, ох, ці трансформації, я себе по трикутнику вганяла в стан жертви, потім спасателя, а потім тирана. І ось так просто <laughs> по колу, хотіла сказати, по трикутнику себе ганяла, така, блін, ну це трансформація в мене. Потім зрозуміла, що я сама це роблю. І я просто така, все досить, я хочу бути просто щасливою, прямо тут і зараз я вже не можу. Тобто в мене вже було виснаження. І ось дуже важливо такі моменти підмічати, тому що це так, так, це трансформація, це круто, це класно, давай, це духовний розвиток. Але, знову ж таки, де в цьому щастя? Все одно повинно бути в нашому житті щастя, тут і зараз. З одного боку, так, це одна з концепцій духовності, тобто, що щастя, воно завжди в нас. Але сама духовність також, як я вже казала, направлена на те, щоб прийти до цього щастя. Тобто, що означає, що тут його немає в моменті зараз.
А що ще хочу додати? Дуже важливо мати якісь інші інтереси. Тобто, щоб ця духовність, езотерика, вона вас прям так не затягувала, щоб у вас були якісь інші мотивації. Тобто, наприклад, у мене мотивація навіть піти в спортзал була через те, що так підсилиться моя енергопроводимість тіла, і я зможу краще відчувати енергії. І вже коли я в нього пішла, я відчула, що мені подобається напруга в м'язах, мені подобається, що трансформується моє тіло, мені подобається, що я більш дисциплінована, тобто більш матеріальні якісь штуки. З одного боку, так можна сказати, клас, дякую, що в мене взагалі виявилось бажання туди піти навіть через якісь свої відлетівші цілі. Але все одно, тобто я навіть не дбала про своє тіло. Я робила, наприклад, кундаліні-йогу не через те, що в мене проблеми зі спиною, а через те, щоб підняти енергію кундаліні. Ну і там ще багато м- пунктиків, але все одно, тобто м- дуже ми забуваємо. І, наприклад, ось в виборі партнера також можна шукати це близнюкове полум'я просто все життя і просто відсіювати а, класних людей, які приходять в ваше життя, тому що, ну, там, за якоюсь вашу думку або пунктиками з відео з Тіктоку, там це не зійшлось. Тобто потрібно себе заземляти, дивитися раціонально. Я б сказала, що це жити так, начебто ви в це не вірите, але вірите. Приблизно так. Тобто не шукати знаки, а помічати їх. Тобто навіть про знаки я можу додати, що я хотіла там якісь знаки отримати, щоб там я така, все точно, це мені послано, в цьому буде моє щастя. Але інколи знаки – це просто знаки. І вони можуть символізувати щось особливе. Наприклад, якусь дуже сильну трансформацію. Тобто, коли я бачила знак, я собі а, будувала дуже багато ілюзій, що ось це все, це там мені буде щастя, ось це все так круто. І просто я там, наприклад, квартиру собі шукала з цифрою шість, думаю, а, і мені попадається перша квартира з цифрою шість. І думаю, все, це доля. І я знімаю цю квартиру, а потім думаю, боже, навіщо взагалі я її зняла? І з людьми так було. Тобто інколи знаки, вони або ми їх самі докручуємо, або це просто знаки. Тобто в мене були такі знаки в житті, що ну просто, думаю, ну якщо зводить мене з людиною, це ну не просто так, це все, це моє близнюкове полум'я. Я і таке думала, мені там і карта випадала якась, яку, напевно, дуже хотіла побачити.
І я думаю, вау, клас, там мене чекає, там любов, щастя. Це була дуже сильна, дуже сильна трансформація его через це, через те, що я, може, це була така перевірка, що я на ці знаки наклала своє его, мені було взагалі байдуже, що відбувається, я була в ілюзіях, десь там літала, і в результаті моє его страждало від того, що я там собі понавигадувала, і це розбилось. Тобто це називається у нас трансформація. Я за це дуже вдячна, це мені дуже допомогло, але мені б не хотілося думати, що знаки – це все, там точно щастя. Тобто завжди потрібно вмикати критичне мислення. А ще дуже часто люди а, любі, люблять оправдувати якісь свої дії своїми арканами, наприклад. Тобто, знову ж таки, аркани, а, натальні карти – це все допоміжні інструменти. Ви берете мапу свого життя і не вибудовуєте по ним мапу, мапу життя, не підлаштовуєте, по, наприклад, по матриці долі ваше життя. Тобто тут я така, тому що в мене такі аркани, тут такий. Ви на своє життя це накладаєте і ще дивитесь, як вам. Тобто завжди дуже важливо все ставити під питання, як взагалі побачити, наприклад, в інтернеті, зрозуміти, що людина класний езотерик або духовний провідник. Це коли людина не каже, що істина одна. Тобто у кожного своя істина, однієї істини немає. Хто б що не казав, я навіть вченим не довіряю. Тобто колись вони зробили одні відкриття, через там десять років нові технології, вони такі, ой, а тут все інакше, а тут далі ще є, ми думаємо, що це все. Тобто все настільки відносно, настільки абстрактно, і у кожного дійсно своя істина. Тобто якщо езотерик вам каже, що ось, ось моя думка, це істина, це взагалі всі повинні так думати, це в цьому показує поганого езотерика. Вам на заміточку. І тобто дуже багато людей прив'язуються до цих архетипів, чисел, зірок, чогось там ще. Це просто ці архетипи, натальні карти, там, дизайн людини, воно все так чи інакше прив'язано до певних психологічних дій. І ці дії в будь-якому випадку вам натякають на те, як стати кращою людиною. Тобто все одно це відбувається за рахунок ваших дій, і це потрібно робити, це потрібно втілювати, а не якісь свої недоліки виправдовувати тим, що у вас там такі чи інші аркани. Просто це звіряти, інколи собі, наприклад, пояснювати, чому, чому у вас так чи інакше. Тобто завжди заземляємось, завжди питаємо себе, як мені в цьому.
Завжди питаємо собі, а чи зроб... себе, а зробила чи я максимум можливостей для того, щоб там щось відбулося. Тобто, наприклад, там підібрати якусь дату по числам, по арканам, підібрати там місячний цикл, по якимось там ще зоряний, там якісь співпадіння правильне, зробити якусь практику, якусь медитацію, піти на розклад таро, щоб знайти, наприклад, ідеальну дату для запуску проекту. Це не завжди, так, це дуже класно це продумувати, інколи на це спиратись, але це не завжди, точніше, взагалі, по факту, не про якісну реалізацію проекту. Тобто, якщо ви погано підготувались, якщо взагалі це якась незручна для вас або для інших людей дата, але ви обираєте тому, що це класний аркан. Тобто не завжди воно так працює. Краще підготувати матерію максимально, а вже потім, наприклад, подивитись, як буде, в яке число, або подивитись на картах, як можна покращити, наприклад. Тобто завжди заземляйте свої дії. Якщо ви прямо ось активно в езотериці, в духовності, дуже важливо заземляти дії, тому що я себе вважала, ну, не прям що дуже сильно, але таким досить раціональною людиною. І тому для мене було відкриттям те, що я дійсно дуже багато відповідальності перекладала на Всесвіт. Я в TikTok зняла відео, що якщо неділю пожити, начебто я ні у що не вірю. І там було так досить багато негативних коментарів по типу, що навіщо потрібно тримати баланс, там і все таке. Так, звісно, але людська психіка дійсно влаштована так, що це можна не помітити, що ми себе дуже часто обманюємо, що наше его від нас щось ховає, наша підсвідомість від нас щось ховає. І якщо без психолога, наприклад, або без того методу, що я роблю, зцілення підсвідомістю, тобто якщо не діставати, що ми насправді думаємо про якісь події в житті, про якихось людей, про себе, то воно може просто дуже довго деструктивно впливати на наше життя. Тобто на себе дивитись ми звикли. Знаєте, це як там бачиш себе кожен день, і ти там не, не, не помічаєш, що ти поправишся на два кілограми. А, там друг твій не бачив тебе два тижні, такий, ого, ти що поправився, наприклад. Тобто зі сторони люди інші, з іншим мисленням, вони можуть це помітити. Тому дуже важливо періодично звертатись до саме психологічної допомоги або до роботи зі своєю підсвідомістю, де також, ну, тобто все наше потаємне ховається в підсвідомості.
Тому ось так. Я дуже сподіваюся, що для когось це відео буде дуже корисним. Я би хотіла натрапити на таке відео ще десь два тижні тому. Тобто, все одно все, що не робиться, це найкраще. І такий досвід також потрібен, але ми живемо матеріальне життя в матеріальному світі. І давайте тут його жити щасливо.